Всім привіт! З вами я, Діма, ну а ви на моєму каналі. Друзі, я сьогодні записав десь хвилини дві назад відео. Я там, а, мене трохи підлагувало. Е, і от, я закінчив відео. Я там заходжу в настройки, трохи звільняю пам'ять на телефоні, тому що я закачував деякі моди на Майнкрафт, тому що я думаю, може, якусь рубрику нову знімати вже, тому я закачував деякі моди. Що за рубрика, я, звісно, вам не скажу. І спершу я перед тим, як вам розказати, що відбулося в, в цій десятій серії про покемонів, що я вам хочу сказати? Перше, я хочу, просто прошу, подивіться, будь ласка, хоча б, ну, ну хоча б чоловік тридцять. Дивіться мої відео, нажміть колокольчик, тому що коли ви нажмете колокольчик, ви, ну, вам будуть приходити мої нові відео. О, так же, так же, так же. Що там? Що я вам ще скажу? А, о, мені дуже потрібна ваша підтримка. Там напишіть просто коментарі, захочете лайкніть, хочете не лайкніть. Просто нажміть колокольчик, пишіть коментарі. І це допоможе мені розвивати мій YouTube канал. Тому що мені ваша підтримка дуже і дуже потрібна. І я дуже, ну, як вам сказати, я навіть не знаю. Ой, мені подобається, коли мене, звісно, підтримують. Ну, іменно переглядами моїх відео, відео, хоч всі їх не дивляться, але я коли нафіг дивлюсь свій YouTube канал, які там відео вийшли, які не вийшли, то мені навіть подобається, що мої старі відео їх чомусь більше подивилися, і хтось лайкнув, хтось порекомендував іменно старі відео. Ну, чому нові не подобаються вам, я навіть не знаю, но, пожалуйста, підтримайте мене переглядом, колокольчиком, хоча б коментарями, навіть без лайків. Ну, це вже ваше рішення, ставити лайки ні. Ну, пожалуйста, тільки дивіться моє відео. Та вже тепер, що я вам хочу розказати, що мені відбулося в моїй серії. Ну, відео, яке я тільки знімав, десяту серію покемонів у Покеленді. Ну, виживання з покемонами в коп... <laughs> Ну, ви поняли.
Ну, відбулося там те, що я відправився іменно до Романа. Ну, ви його знаєте, я включив іменно дев'яту серію. Ну, просто щоб було. Я не хотів, щоб мене головний екран там показувало, тому я просто взяв, зайшов в YouTube, включив своє це відео, ну воно не працює якби. І от, що там все ж вийшло, що там було. О, перше. Я, я зловив де скільки? Одного легендарного покемона, Dragonite його звати. Я його в десятій серії покажу, тому що я не буду робити одинадцяту серію, поки в мене не вийде десята серія. Отак. Я, звісно, хотів, щоб ви все бачили самі. Но я ловив легендарного покемона Dragonite. Легендарні покемони, вони просто так не спавняться нібито. Це потрібен або спеціальний портал, який можна перезвати лише командою, або спеціальна вон та діч, яка в інвентарі, ну, на якій там серії. На першій чи там на другій, я вже не пам'ятаю, я використовую ту діч. Почекайте, я пошукаю даже перед вами, щоб ви... Почекайте, це вже... Яка там серія нафіг? Це вже третя серія, а нафіг мені третя? О, перша. Ні, в другій її використовував, да? Почекайте, чекайте, чекайте. Проте я вже не пам'ятаю, які це було серії. У мене тут відео без звуку. Да, це було в другій серії. Вот вона, друга.
Немає.
Коли я... Почекайте, я на фізвук.
Добрий вечір, я
Во! Во! Так, друзі, почекайте мені. Так. Вот вона, бачите? Во, во, во! Оце там, де двадцять три тої суки. Вот, то воно. Почекайте. Ай, господи. Почекайте, я вже загубив. А! Дядя, допоможіть. Я нафіг не можу. Дядя, спасите. А! Почекайте, мені. Я вже щось нафіг наробив таке. На щось воно... Йопересете. Дядя. Дядя.
Е, вот, бец. Вот так все виключу. Ну, нарешті. А, потім назад. Так, і що ж там вийшло? Спершу я. Ні, ну, я тренеру... трохи потренувався, типу. Ну як тренувався? Не тренувався. Я думав, тренування буде. Но вийшло трохи наоборот. Я повиповняв тупо два завдання: ловити легендарного покемона і добути камінь мега-еволюції для покемона. Я для Піджота зловив камінь мега-еволюції. І якийсь там ще зелений камінь мега-еволюції. Роман сказав, що це камінь. Отой зелений камінь мега-еволюції. Це іменно для легендарного покемона. Для якого я точно не знаю. І от, все, що я вам сказав. Ну, а далі там було просто дуже смішно. Я вам це все розкажу в одне, в десятій серії, коли вона вийде. Тому що я її просто. Я не знаю. Це нафіг смішно, не смішно. Во, я заходжу в провідник. А... Де мої відео нафіг? Во, відео. Во, і я в пошуку відео нафіг. Що це я включив? Непонятно. Тут просто його немає. Понімаєте, тупо немає. Все. Я просто його нафіг взяв та видалив к чорту случайно. Я подумав, я перше відео виключу, тому що коли я включив відео, я його навіть другий раз включав. Ну, записував, тобто. А, тобто, я включив відео, і в мене не було отакої фіг. От, і в мене отакого не було даже. І все, я виключив нафіг запись, я виключив нафіг відео. Все, почекайте, я вам. Якщо провіднику воно, звісно, є. О, заходжу провідник. Е, відео. А його походу немає. Да, немає, походу. Короче, це просто. Це просто. Я так розсміявся, чесне слово. Після того. Ні, почекайте, я. Ну, я вже заплутався, окей. Добре, я закінчую відео. Ще раз скажу, мі... ваша підтримка мені дуже-дуже потрібна і дуже важлива. Пожалуйста, хоча б один-два коментика і хоча б один лайкусик. І нажміть, пожалуйста, на колокольчик. І ви будете. Ні, я з вами не розмовляю нафіг по злому. Я нормально розмовляю. Просто у мене є проблеми зі звуком.
Тобто такі проблеми. Ні, те, що я голосно розмовляю, то це не крик. Я просто повишив голос, щоб я міг вам нормально, ну, сказати. Щоб ви нормально могли почути, тому що в мене відео може не залітати, тому що у мене поганий голос, я не знаю. Тому що в мене відео з поганим голосом, я часто запинаюсь. Може, тому що тому вони і в мене, ну, того, да, не заліта... Не залітають. Я вибачаюсь. Я просто, просто відрижка спрацювала трохи. От, все. Це все, що я хочу вас попросити. Під... Просто ваша підтримка мені справді дуже важлива. Пожалуйста, колокольчик, коментусик, коментик і лайкосик. Все. Ну, а так я закінчую відео. Всім пока.